Чому не розказують корисної чи цікавої інформації в дилерів, які продають, в продавців, які продають квадроцикли? Так, ви маєте на увазі? Я вам відповім, чому не розказують. Тому що задача будь-якого дилера, будь-якого продавця квадроциклів продати, власне, квадроцикл. На дорогому квадроциклі вони заробляють там тисячу доларів. Плюс-мінус кілометр, неважливо, не чіпляємося до е, цифри конкретної. І в ідеалі, щоб ви там не поверталися більше, щоб не звертались по гарантії, боронь Боже, бо це все витрати. От. Оце в ідеалі. А інвестувати в якихось суперрозумних, супердосвідчених е, консультантів, щоб вони самі катали на квадроциклах, щоб вони самі пробували, от як ви коментуєте там під шинами, щоб вони пробували різні шини. Ну, ви уявляєте собі рівень цих витрат? Тому вони цього, звичайно, не роблять. Це тільки я, шизанутий дебіл, який сам і має таке хобі, сам катає на квадроциклі і сам же займається продажею і шин, і запчастин, і інших речей. Можу собі дозволити розповідати вам правду про ті чи інші шини, про ті чи інші запчастини, аксесуари, розхідники і так далі.